Мої вітання. Вівторок, п'яте березня. Події цього дня розповідатимуть наші кореспонденти. Разом з ними і я, Олег Соловкін. Це «Час Одеси». От головні теми випуску. Став неправильно – плати гроші. Вже влітку водіїв почнуть штрафувати за неправильне паркування за допомогою фото та відеозйомки.
Мы создаем отдельно у себя отдел. Мы будем объявлять конкурсы, набирать людей.
Подорож на дотик. У трамваях і тролейбусах планують встановити спеціальні мовні інформатори для тих, хто не бачить.
Информация, которая должна озвучиваться снаружи, это номер транспортного средства и его маршрут.
Флешмоб та урок мужності. В Одесі близько чотирьохсот учнів влаштували акцію на підтримку військовополонених українських моряків.
Им, конечно же, это важно для того, чтобы это как поддержание духа, для того, чтобы они не сдавались.
Ну і усі подробиці просто зараз. Отже, встановити максимально допустимий тариф на опалення. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман доручив місцевій владі закріпити вартість на тепло не вище тисячі чотириста гривень за гігакалорію. Главу уряду обурило, що при однаковій ціні на газ для всіх теплопостачальних підприємств вартість опалення по країні суттєво відрізняється. Мовляв, в окремих областях різниця у платіжках за тепло сягає сорок відсотків.
Я розумію, що різниця вартості може бути, тому що технології виробництва тепла в кожному місті різні. Але у мене питання не про те. У мене питання, а що зробили місцеві власники теплокомуненерго, а дев'яносто дев'ять відсотків теплокомуненерго належить кому? Муніципалітетам.
Водночас у Мінсоцполітики кажуть, що в окремих регіонах людям приходять фактично здирницькі платіжки на тепло. Та усе через певні донарахування до так званих стандартних умов. Така ситуація відбувається зі споживачами із лічильниками та без. Урядовець називає схему шахрайською, адже наразі існує більше сорока постанов від Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, якими заборонено робити такі нарахування.
А потім до нас приходять люди і кажуть, де ж моя субсидія? Так які тарифи? І все пальцем на Київ, на Кабмін? Тому прохання дуже велике. Перевірте, будь ласка, те, як виконують свої функції і як, в принципі, практично грабують людей деяких.
Повернутися на чотири роки назад. Скасування Конституційним судом статті про незаконне збагачення фактично перекреслило роботу антикорупційних органів, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. На цьому наголошують столичні політичні експерти. Вони впевнені, таким чином більше шістдесяти кримінальних справ за цією статтею, які були порушені НАБУ, доведеться закрити. Незалежно від того, чи вони вже у суді, чи ще перебувають на стадії досудового розгляду.
Есть процессуальная норма, которая обязывает либо следователя, либо судью, если дело уже находится в суде, закрыть производство в связи с тем, что статья декриминализована.
Нагадаю, двадцять шостого лютого Конституційний суд за поданням п'ятдесяти дев'яти народних депутатів визнав статтю про незаконне збагачення неконституційною. двадцять восьмого лютого Петро Порошенко подав до Верховної Ради інший законопроект, який відновлює відповідальність за незаконне збагачення, а також враховує правки Конституційного суду. Натомість, на думку юристів, навіть у разі ухвалення цього документа парламентом притягнути до відповідальності колишніх фігурантів вже не вдасться.
На всі попередні злочини, зазначені в тій статті, що ми з вами цитували, поширюється пом'якшення, яке вчинив Конституційний суд. А нова стаття почне діяти з моменту, коли буде опубліковано в відповідному органі Верховної Ради новий варіант закону. Відповідно, зворотньої сили не буде мати ця стаття.
Поліція затримала групу чоловіків, які вивезли одесита за місто, знущалися з нього та вимагали гроші. Все сталося у селищі Котовського. До тридцятип'ятирічного чоловіка зателефонував знайомий та запропонував поїхати випити пива. Приятель прийшов із двома незнайомцями, а далі вся компанія вирушила на пошуки розважального закладу. Після недовгої подорожі автівка виїхала за місто. Вже там нові друзі, погрожуючи пістолетом, почали вимагати гроші – п'ятсот доларів. Необхідною сумою у чоловіка не виявилось, тож його відпустили знайти кошти. Проте той не злякався та звернувся до поліції. Невдовзі компанію затримали. Ну і також правоохоронці затримали злодіїв, що вкрали на сьомому кілометрі куртки на п'ятдесят три тисячі гривень. Про підозрілих осіб копам повідомила охорона промринку. Зловмисники підібрали ключі, відкрили один з павільйонів та стали вантажити в автівку пакунки з одягом. Не встигли чоловіки закінчити, як на місце приїхала поліція. Зловмисниками виявилися двоє братів тридцяти п'яти та сорока одного років з Кілійського району. Молодший з них раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за незаконне поводження зі зброєю. Наразі братам загрожує до шести років позбавлення волі.
Було порушено кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Вказані особи затримані в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу.
Рушимо далі. Одеське підприємство «Стальканат Сілур» вже у березні планує збільшити об'єм продукції для міжнародних ринків до шістдесяти відсотків. На підприємстві твердять, масштабна переорієнтація з країн ес ен де на європейські стартувала після початку війни на сході України. Тепер сорок відсотків продукції реалізують Україні, а новий цех, що запустять найближчим часом, працюватиме лише на експорт. На робочій зустрічі з мером міста Геннадієм Трухановим бізнесмени поскаржилися на брак робочих рук і зазначили, наразі в них тисяча сімсот співробітників, але із запуском нових потужностей їх буде недостатньо. Тож у мерії обіцяють посприяти у підготовці нових кадрів.
Сегодня найти высококвалифицированного токаря, фрезеровщика, сварщика – это большие проблемы. А здесь нужны специалисты. Поэтому это совместная задача, которую нам необходимо решать вместе. Если будет заказ, мы готовы, и мы уже проводили совещание в департаменте образования, работать под заказ, работать, готовить специалистов. И я думаю, что у нас это получится.
Вже влітку в Одесі почнуть активно штрафувати водіїв за неправильне паркування. Міський департамент транспорту розробляє нову концепцію паркувального простору у місті. Єдиним оператором буде профільне комунальне підприємство. Наразі спеціалісти планують провести інвентаризацію всіх парковок. В деяких місцях їх кількість збільшать, а решту навпаки приберуть. За словами чиновників, вже наприкінці травня Міністерство внутрішніх справ затвердить сертифіковане обладнання для фото- та відеозйомки, яке зможе стати підставою для застосування штрафу.
Мы в любом случае в этот момент департамент транспорта ведет подготовительные работы, мы создаем отдельно у себя отдел, мы будем объявлять конкурсы, набирать людей, поэтому такая работа ведется.
Окрім того, вже у першому півріччі цього року в Одесі повинна повністю запрацювати джі пі ес-навігація для маршрутних таксі. Відслідковувати переміщення громадського транспорту можна буде на єдиному сайті. Спеціальні трекери перевізники встановлювали за власний рахунок. Наразі проходить тестування нової системи. Подорож на дотик. Щодня містом пересуваються майже три тисячі людей із вадами зору, але лише частина з них користується громадським транспортом. Адже дізнатися, який тролейбус чи трамвай під'їхав на зупинку без сторонньої допомоги, майже неможливо.
Рік тому волонтери передали Одесміськелектротрансу спеціальний мовний інформатор для сліпих. Згодом на підприємстві навіть закупили цілу партію пристроїв, але вони так і не запрацювали. Чому так сталося та коли громадський транспорт говоритиме, розкаже Анастасія Дементьєва.
У Олексія Максименко порушення зору ще з семи років, та все життя він користується громадським транспортом. Майже щодня, приходячи на зупинку, чоловікові доводиться розраховувати хіба що на перехожих. Якщо поруч хтось є, йому можуть підказати номер тролейбусу або маршрутки. Коли нікого немає, доводиться розраховувати на вдачу.
Человек может уехать. Я окажусь один на остановке. Спросить-то не у кого. Значит, я должен подходить к троллейбусу, даже если он остановился, влезть туда, в дверь и орать во весь голос. Скажите, пожалуйста, какой, какой это номер? Ну, в лучшем случае мне ответят, если поймут. В худшем случае, ну, могут улыбнуться.
Оповіщення зупинок всередині салону сьогодні встановлено на шістдесяти чотирьох трамваях та тролейбусах, але це не дуже допомагає. Внутрішня система розрахована на оголошення тільки наступної зупинки, а не всього маршруту. Для зручності та доступності людей з вадами зору рік тому волонтери придбали та передали комунальному підприємству «Одесміськелектротранс» тестовий зовнішній мовний оповіщувач. Його вирішили встановити на тролейбусі номер два.
Маршрут номер два в напрямку вулиця Новосельського.
Вже незабаром ка пе вирішило закупити цілу партію, а саме уклало договір із заводом на придбання ста п'ятдесяти інформаторів. В ході тестування та монтування перших тридцяти пристроїв виявилася несправність. Вже за перший тиждень майже всі інформатори перегоріли, тому всю партію відправили на завод для заміни.
По техническим характеристикам, э, скажем, да, по тому техзаданию, которое мы, мы дали, да, оно соответствует. Вопрос в том, как было, как были выполнены эти техусловия. То есть как бы в них изначально на заводе из, из, изготовители были допущены какие-то какие-то неполадки.
Наразі комунальники розраховують отримати оновлену партію інформаторів вже до п'ятнадцятого березня. Їх встановлять першочергово на п'ятий та двадцять восьмий трамваї, потім вже на тролейбуси. Хоча з останніми ситуація краща, кажуть в Одесміськелектротрансі. У нових білоруських тролейбусах внутрішнього оповіщення достатньо, аби було чутно на зупинках. Однак активісти з цим не згодні.
Насколько я знаю, этот вариант не подходит, потому что, опять же, важна направленность звука. Она направленность там в вагон, а никак не наружу. Это во-первых. Во-вторых, э, информация, которая озвучивается внутри, это номер следующей остановки и номер текущей остановки. Информация, которая должна озвучиваться снаружи, это номер транспортного средства и его маршрут.
Планується, що вже в першому півріччі майже весь електротранспорт буде з гучномовцями. Спочатку оснащувати планують найбільш популярні та туристичні маршрути, а потім вже решту. Загалом майже сто п'ятдесят трамваїв та тролейбусів. Анастасія Дементьєва, Олександр Пережилін, Перший міський.
У Суворівському районі продовжують будувати соціальне житло. Там повним ходом йде зведення житлового будинку на вулиці Висоцького. Крім того, відновили роботи і у недобудові на генерала Бочарова. Нагадаю, будівництво за програмою забезпечення молоді житлом заморозили ще у дві тисячі дев'ятому. На відновлення робіт виділили тридцять мільйонів гривень. Вони мають завершитися наступного року. Крім того, у дві тисячі вісімнадцятому привели до ладу близько шістдесяти шкіл, садків, лікарень, стадіонів, спортивних майданчиків тощо. На це витратили двісті п'ятдесят мільйонів. Також у Суворівському районі реалізовують проекти в рамках громадського бюджету та розвивають інфраструктуру.
За счет средств депутатского фонда в районе выполнены работы по благоустройству территории на сумму восемнадцать миллионов гривен. Из них шесть миллионов выполнены работы, заказчиком которых выступила районная администрация.
Однією з найголовніших задач залишається і будівництво швидкісного трамвайного маршруту «Північ-Південь». Вже створили перехід під Пересипським мостом, а також розробили проект щодо укладання трамвайного полотна на Софіївській та спуску Маринеско. Окрім цього, планують продовжити роботу і у центрі міста, на Преображенській та Новощепному ряду. А ще на Котовського хочуть замінити до тридцяти двох кілометрів трамвайних рейок.
При получении кредита первой части двадцати миллионов евро мы сможем приобрести подвижной состав, о котором я вам уже сказал. Это шестнадцать тридцатиметровых и я не помню, сколько еще там односекционных трамваев новых. Приобретем, они выйдут уже на маршруты. Следующий этап, это порядка двадцати шести миллионов. Нам необходимо будет менять от улицы Паустовского, вот мы планируем здесь тридцать два километра путепровода трамвайного.
На сайті Національної служби здоров'я України з'явилась електронна мапа сімейних лікарів. Завдяки ресурсу кожен може знайти контакти і адресу необхідної амбулаторії, кількість підписаних заяв із будь-яким лікарем, а також декларації за віком та статтю. Крім того, як зазначають експерти, на сайті відкрили базу даних про фінансування медичних закладів. Зазначу, що оновлення мапи відбуватиметься кілька разів на місяць.
Ще рік тому неможливо було детально відслідкувати, на що йдуть кошти платників податків, направлені на медичну допомогу громадянам на цьому рівні. Дуже багато паперів, дуже мало даних для аналізу. Відповідно, чудове поле для маніпуляцій, домовленостей та впливу. Прозорі та відкриті дані для всіх – принцип, за яким ми трансформуємо систему охорони здоров'я. Система стає зрозумілою для кожного громадянина, а медична допомога – більш доступною та якісною.
Сторожову або мертвецьку вежу у парку Шевченка планують реставрувати. Також чиновники хочуть привести до ладу територію навкруги, встановити освітлення, відеоспостереження, а до самої споруди провести комунікації. Щоправда, грошей на роботи поки що немає. Насамперед мають оформити необхідну документацію, а кошти хочуть попросити у Мінкульту або меценатів. Нагадаю, нещодавно вандали зламали кам'яні зубці оглядового майданчика та дерев'яну огорожу вежі.
Як ми знаємо, у нас дуже інтелігентне місто, і, але, на жаль, не всі люди в цьому місті інтелігенти. На жаль, зараз ми не маємо там, маємо там відеоспостереження, але я думаю, що воно з'явиться і цей об'єкт буде знаходитись під нашим контролем.
У сто тринадцятій школі влаштували флешмоб на підтримку військовополонених моряків. Саме у цьому закладі навчався наймолодший заручник Кремля Андрій Ейдер. Підтримати українських захисників вирішило понад чотириста учнів. Діти зробили паперові човники та почепили жовто-блакитні стрічки на паркан. Далі більше.
Восьма ранку замість класів учні збираються на шкільному подвір'ї, піднімають прапор України та вносять прапор В М С, після чого вишикуються у різні фігури.
Мы э, хотели сделать сердце и лодочку, потому что, ну, как, ну, потому что этот флешмоб э, символизирует то, что э, чтобы моряки к нам вернулись опять.
Загалом участь у флешмобі беруть чотириста учнів. Після танцювальної частини діти почепили синьо-жовті стрічки на огорожу біля школи.
Один з найменших моряків, а саме Андрій Ейдер, він навчався в нашій школі. В нашій школі. Його батько теж випускник нашої школи, вони тут проживали на Пересипу і, звичайно, ми не можемо залишитися осторонь.
Вчителі розповідають, Андрій пішов у батька, завжди був готовий допомогти молодшим.
Мы все болеем за него. Там вообще семья такая, что там, ну, они не могли быть плохими, эти детьми. Понимаете, они были очень, и сестра его, они были всегда, ну, такие, ну, душой относились и к школе, и к детям относились так дружелюбно.
Мати Андрія розповідає, востаннє спілкувалася з сином ще наприкінці січня. Знає лише, що в хлопця поранені ноги. Тож такі акції підтримки – гарна можливість сказати «люблю, пишаюся, тримайся».
Мои письма не доходят. Вот, поэтому как такового общения у меня с ним не происходит. Вот, насколько я понимаю, это все сделано для того, чтобы как можно больнее сделать. Потому что не только мои, но и других родителей тоже письма не дают читать.
Вот. Хотя, в принципе, каждый родитель пишет, ну, я не кричу «Слава Украине», а «Милый, дорогой, любимый, мы по тебе очень скучаем». Он не чувствует, получается, поддержки, а это один из элементов психологического давления.
Цього разу урок мужності учням провели на прикладі двадцяти чотирьох військовополонених моряків. В холі школи почепили портрети усіх заручників та паперові човники «Бердянськ», «Нікополь» та Яни Капу. На них діти написали слова підтримки та побажали скоріше повернутись додому.
Им, конечно же, это важно для того, чтобы это как поддержание духа, для того, чтобы они не сдавались, опять же, потому что если они будут знать, что их ждут, то они вернутся.
Організатори флешмобу закликають інші навчальні заклади, де отримували освіту моряки, приєднатися до акції підтримки. Валерія Наумова та Дмитро Боровецький. Перший міський.
Одесити не поспішають надавати офіційний статус відносинам. За статистикою, кількість шлюбів за минулий рік зменшилась майже на дев'ятсот. Усього в регіоні їх зареєстровано понад шістнадцять тисяч. За даними статистики, найстаршому нареченому дев'яносто сім років, а нареченій дев'яносто два. Наймолодшій парі, що створила сім'ю у минулому році, по шістнадцять. Чимало шлюбів укладають з іноземцями переважно жінки. У дві тисячі вісімнадцятому з громадянами інших країн побралося понад п'ятнадцять тисяч мешканок Одеської області, та лише чотириста двадцять п'ять чоловіків одружилися із громадянками інших держав. От на цій ноті сьогодні ми і ставимо крапку про події ж середи вже завтра о цій ж порі. Бережіть одне одного і до побачення.